Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас такий кусочок роботи. Полягає він в тому, що потрібно покрасити потолок у ванній кімнаті. Освіжити. Він взагалі-то був білий, ну, з часом став не зовсім білий. Що ми для цього використаємо? Звичайно ж, використаємо краску торгової марки Feidal Anti-Schimmel Weiss. Чому? Тому що вона має антигрибковий вміст, що, звичайно ж, необхідно для ванної кімнати. Має насичений білий колір і стійка до вологи, до миття. І взагалі вона підходить якраз для ванних кімнат. Розбавляти ми її не будемо насиченою. Зараз гарно пройдемо. Ми зазвичай обклеїли. Познімати потрібно ще світильники. Хороша фарба. Ну, ми заздалегідь її переколотили вчора. Тобто вона готова до використання. Наносимо не жаліючи, так як потолок уже там деякі на ньому вже і мушки були, наробили своїх справ. Тобто з часом будь-який білий потолок стає не зовсім білий. Тому красочки не жаліємо, вмочаємо гарно. Ну і не обов'язково брати великий валік. Уже тепер переходів воно не покаже, так як воно вже фарбоване. То за першим разом потрібно слідкувати, щоб не було перекатів. Ну, звичайно ж, все-таки розкатуємо без великих таких видимих різниць, щоб було. Проходимо важкодоступні місця. І отак, без особливого якогось специфіки, наносимо фарбу, освіжаємо. Навіть при аварійному освітленні, бо світла у нас на даний момент немає вже. Все у нас виходить. Прошу не забувати, що коли ви перший раз красите, то таких розслабонів не може бути. Бо, звичайно, потрібно тоді слідкувати за шаром нанесення. А при повторному перекрашуванні, коли вже краска є, ми наносимо вже просто іншу краску, другий слой, третій чи четвертий, який він вже тут по счету, не знаю. Так просто ми його накатуємо.
Якщо придивитися, воно все білосніжно-біле. Краска добре перекриває всі нюанси, всі какульки. Чудовий результат, його, звичайно, не видно на камеру. Ну, вам доведеться повірити мені. Оце так. Отже, все просто, все надійно. Працюємо з фірмою Feidal. Бажаємо вам якнайшвидшої перемоги, мирного неба, світла в кожен дім, гарного настрою. Пробуйте, все у вас вийде, якщо ні, звертайтесь до нас і ми вам допоможемо. З вами був майстер Віталій. На все добре.